Погода в Україні впродовж цього тижня буде нестійкою, мінливою. Майже щодня будуть опади. У більшості областей очікуються дощі, але подекуди падатиме мокрий сніг. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, п'ятнадцятого листопада, ситуація з опадами не зміниться. У всіх областях України дощитиме, місцями вони будуть невеликі, а місцями значні. У Карпатах очікується випадання мокрого снігу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то на пару градусів потеплішає. Так, по всій країні в денний час доби температура буде коливатися в межах від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде прохолодніше від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. У Києві п'ятнадцятого листопада день буде хмарним. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримуються до самого вечора. Ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс шести до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!